На ремонті сумка, ось така дорожня сумка, вийшла з ладу коліщатки. Бачимо, розслоїлися. Міняти будемо з колесним блоком, бо він є у нас в наявності. Тобто дивимось, кріплення на одну заклепку, тут може дві бути, а тут під саморізи. Це теж не важливо, якщо тут будуть під отвори, під болт, бо монтувати ми будемо болтами, то це навіть краще. Вибираємо візуально. Тобто подивились, запомнили, що з бортиком. Далі знімаємо. Відкриваємо центральний відділ. Далі підкладка буде ось. Ми вже відкрили, вона на молнії. Відкриваємо повністю підкладку. Ось два саморізи нашої блока колесного. І ось тут висверлить одну заклепку. Висверлюємо, знімаємо і далі будемо підбирати більш детально, знімати розміри. Ми знайшли <clears throat> код 1045. Ось так вони виглядають. По ширині вони підходять. Тобто ось тут підходять, от тут по висоті підходять, перекривають всі отвори. Колеса це вже немає різниці, бо буде заміна двох, тому все буде однаково. Бортик <clears throat> теж є. Єдине, тут під кутом ідуть кріплення, а тут прямі. Тобто можете, як варіант, просверлити насквозь і закріпити болтами. Або кріпити те, що є. Ці фіксатори вже не підійдуть, бо вони під кутом. Підкидуєте звичайні шайби. І все. І зажимаєте саморізом. І все буде триматися. Можете якусь пластину таку вирізати, але це вже лишнє. Шайба і зажим. І все, а так вони один в один, міняєте сміло. Все буде працювати. Ось так виглядає сумка без колес, два отвори. Тут отвір. Тобто прикладуємо, щоб оце ж теж пролізло, але завжди можна підрізати. Бачите, все сіло. Отак поставили. Якщо тут отвір не зівпав, новий просверліть. Тут те ж саме. Або знутрі шайби, або зверху просверліть два отвори. Болтами зажміть, і буде воно надійно і довго служити.